Колумніст Сергій Фурса про очікування Володимира Олександровича на дзвінок від Сі. Або на згоду Сі отримати дзвінок із Києва, або на ще щось. Зеленський кличе Сі, чи кликав, запрошує приїхати в Київ. А Сі не їде і навіть не дзвонить. Чому? По-перше, тому що Китай нам не друг. Китай у протистоянні зі США цінує Росію як свого політичного союзника і цінний сировинний придаток. А тому не буде демонструвати підтримку Україні. Росія каже, що в Україні воює з колективним Заходом, а Китай протистоїть йому в реальності, принаймні США. А саме США найбільше допомагають нам у протистоянні із Росією. По-друге, тому що з Китаєм магія Зеленського не працює. Зеленський говорить не з політиками. Зеленський добре заходить суспільству. Він дуже популярний на Заході, і завдяки тому, що він є відображенням героїчного образу українського народу, та якби він є уособленням ніби того українства для середньостатистичного німця чи канадійця. Хоч це й доволі своєрідне уособлення. Але також ще й тому, що він відповідає запиту на контрелітність, який зараз дуже поширений на Заході через зростання нерівності, економічної нерівності, власне, яку фіксують останні десятиліття. Середньостатистичні європейці думають, що то простой парень з народа. І саме через підтримку суспільства у політиків на Заході вже немає вибору, бо політики роблять те, що хоче суспільство. А в Китаї, що скаже товариш Сі, сонцесяйний, то і буде. Суспільство робить те, що хоче диктатор. Тому навіть якщо би Сі приїхав, чи подзвонив, вийшов на зв'язок по Зуму, чи прислав СМС, це би нічого не змінило. І, до речі, така сама ж проблема і з Індією. Там теж останні роки активно йде автократизація країни, Моді перетворюється на авторитарного керівника, який закриває незалежну пресу, саджає у в'язницю найближчого опонента, а найбільшим олігархом стає його дружбан, наближаючи країну до індійського варіанту фашизму, про що зараз б'є на сполох західна преса. Тому Китай та Індія нам не друзі, як держави. Бо наша війна з Росією – це війна за цінності, і ми не отримаємо підтримку від тих урядів, які сповідують зовсім інші цінності, або не сповідують жодних. Вони не можуть стати прямо на бік Росії, бо їм потрібні ринки Європи і США. І вони знають, що цього їм не подарують західні уряди, бо такого не пробачать західні суспільства. Але вони будуть намагатися співпрацювати з Росією, щоби максимізувати свій прибуток. Бо для диктаторів, як і для депутатів ОПЗЖ, всіх цих міцних господарників, ніколи не буває цінностей, а є інтереси. Власні їхні інтереси.
Тому всі ці Шуфричі, Суркіси завжди так легко знаходили спільну мову між собою в українському парламенті, бо ніякі ідеологічні дурниці їм не ставали на заваді. А візит чи підтримка України в інший спосіб цим інтересам заважає, бо важче буде отримати вигоду від слабкої Росії, важко буде отримувати сировину із знижками звідти, не кажучи вже про те, що інша позиція дозволяє як Індії, так і Китаю претендувати на роль лідерів іншого світу, глобального півдня. Світу ображених країн, де рівень життя нижчий, ніж на колективному Заході, але де цей рівень життя і економічна міць значно зросли за останні 40-50 років, і вони хочуть зайняти більшу роль у світі. Парадокс у тому, що рівень життя глобального півдня різко зріс завдяки глобалізації, яку впроваджували і забезпечували США, що не заважає більшості на цьому глобальному півдні якраз оця от США не любити. А значить, і не підтримувати тих, хто підтримує США, тобто нас. Тому не слід переживати, що Сі не дзвонить. Від того дзвінка користі не було би ніякої, тільки час витрачати. Від візиту Орландо Блума і то більше зиску.